Михайло Жайворон. Ні меж, ні часу. Ні меж, ні часу. Проминають дні і силуети за вікном інвітро. Найкращий вік – це той, що у мені, із крильцями метелика і вітру. Коли вже можна все і можна ще, на все забити і про все забути. Мости спалити за собою вщент чи вистрибнути вниз без парашута. Шаленство віку не для молодих. У них серця розібрано на кванти і липнуть до глобальних павутин вчорашні френди, франти і інфанти. Де знати їм, що фальш, а що в ціні, чи серце у метелика гаряче? Найкращий вік – це той, що у мені. Яка там цифра, вже не має значень.